Просто що є бажання працювати і не хочеться залишати Харків, Харківську область, тому тут і розвиваємось. Ця ідея виникла ще в 22-му році після деокупації Харківської області. Хотілося підтримати, де, як би мовити, своїх, зробити якийсь внесок.
Тут два маленьких фільтра.
Взагалі ця ідея наша про те, щоб об'єднувати таких людей, хтось щось робить, щоб народжувалися якісь нові проекти, нові ідеї. Що я ще не пробував. Ну, працюючих 6 кав'ярень загалом, 4 в Харкові, Куп'янськ і Ізюм. В Куп'янську там ми працюємо. Людей небагато, але стабільно. Ми там працюємо з липня 23-го року. Це не мета, щоб заробити на цьому, це більше як для підтримки, для створення робочих місць, для того, щоб показати, що комусь це цікаво, хтось щось робить.
Дякую, дякую. Американо. Найкраще американо в місті. Дякую, дякую.
Да, в Харкові важкувато з доходами, в Ізюмі ми поки не зрозуміли, але в будь-якому випадку це, якщо буде дохід, да, це буде якась соціальна історія також. Можливо, не весь прибуток, а частину, тому що ідея цього проєкту не в тому, щоб заробити, а ідея цього проєкту в тому, щоб допомагати, розвиватися і розвивати в маленьких містах також кавову культуру.
Нас, от як міську владу, тішить навіть випадки того, коли точково десь все-таки відкриваються нові заклади. Ми завжди були прибутковими. На жаль, зараз так просто не може бути апріорі. Але надходження до бюджету є, в тому числі від нових платників. От для мене кожна відкрита така точка – це крок до впевненості, в стабільності і в перемозі, і в те, що все буде добре.
Я знаходився 22-й рік, я не виїжджав, там, да, я весь час залишався в Харкові. І я подумав про те, що якщо ми всі зберемося, поїдемо з Харкова від страху або з переляку, то, по-перше, ворог досягне своєї мети. По-друге, якщо ми всі залишимо Харків, то, в принципі, можна тоді здавати без бою. І нащо тоді все це, що ми робили вже більше ніж 2 роки, і нащо за щось боротись.